Вітання, друзі! Сьогодні виконую знову ж таки місії на майстерність по цей раз вже по щукам. Якби в нас є. Ну, не є, нам потрібно на модулаторі трав'яну щуку 5500, Нейрін, червонопера щука 6500 і Емеральд, смугаста щука 7500. І все зловить. Тільки тут йде смугасту, можемо зловити 1 250 грам. 1250 грам плюс тільки на Емеральді і на Кванчкіні. Так, нам завдання спорядити коливну блешню 1.0-3.0. Я буду використовувати Джек Віндер і плюс. А, тут йде така одна, да? А ні, все. Трофейна коливна блешня 21 грам 3.0. Можливо, буду використовувати ось цю. Ні, ось цю верніше, бо там гак не підходящий. До речі, титановий повідець забув поцепити. Бо щуки можуть перекусити, у мене слабеньких нема. Який не слабший. Такий підцепив. 24, 15. Ну, то таке. О, це можна продати, воно мені не потрібно. За 800, ось бачите. Це з минулого цього квесту по майстерності. Біжимо на ось цю локацію нижню. Думаю, це буде важче, ніж із крапі минулу, яку я виконав. Так, біжимо. От сюди приблизно чином, далеко кидає, прекрасно, далеко кидає. Перемотуємо на крутий пік і закидаємо ось таким чином. Тут в корях будемо пробувати ловити, як буде перша трав'яна щука, або ж буду змінювати блешню, тоді вімкнуся. Є перша трав'яна щука, в принципі, це взагалі перша щука. Проводив ось таким чином до себе східчасто. Змінив блешню, бо на ту взагалі нічого не йшло. Бачите, 37, вже 38 хвилина. На один гак, на 1-0 змінив. На один гак кажу. Тому будемо пробувати далі ловити. Одну проводку вам покажу. Може повезе. І хоч ви хвилі побачите.
Це на мілину кудись попав, що воно. Зацепи тут часто бувають. Я вже тут кору зловив. Отримав очистильщика. Мадвотер 2. Фрикціон знімаємо. Фрикціон швидкість. Ну, не повезло, не клюнула ніяка щука. Ну, нічого. Як буде наступна трав'яна щука, сподіваюся, що буде йти нам в залік, тоді вимкнусь. До речі, що по щукам взагалі? Локації, Мадвотер, трав'яна щука до 700 грамів. Тобто десь 30% зазор, 35% есть. Але йдемо на важко. Так, далі, що нам потрібно? Нам потрібна смугаста щука. До речі, тут до 800 грамів. Але нам потрібно емеральд. Унік йде до 3 кілограмів. Ну, тобто тут буде набагато легше. І ще нам потрібно нейрін і червонопера щука до 850 грамів. Ну, тобто найважче це тут з трав'яною. Так що буду продовжувати ловити її. А як зловлю наступну щуку трав'яну, тоді вмикаюся. Вмикаюся, нарешті спіймав. Господи боже помилуй, скільки я її ловив? 3,5 години я ловив це ігрового часу на той пік. Це нарешті спіймав щуку трав'яну. Східчаста друга проводка, ставлю на відмітку на неї, бо це просто реально важко вам. Точка. Ловляться йдуть ці смугасті. Смугасті просто постійно. Нарешті виловив, фух. Це лише перемотав на ось цей такий пік. Ото ловив на оце цей 3 години проловив ігрові, навіть 3,5. І взагалі нічого не клювало. Ну, а клювало. Дві трав'яні потрібно нам, ну, не потрібного нам розміру. І це ж лише перемотав, зразу клюнуло. <clears throat> Так, йдемо ми на Емеральд. Зачем? По місії. По місії за Емеральд завис щуку смугасту. Так, цепляємо. Значить, який? На голема. А, вона ж тут. Ось ця трофейна. Цепляємо її. Йдемо на Емеральд. Поїхали. Тут вже трошки набагато проще. Трошки набагато.
Чуть-чуть буквально. Беремо крутого човня. Можна, дивіться, ловити звідси, от сюди вставати і кидати так вздовж оце цих. Там в мене є відео по щукожеру, я показував, де їх всіх ловить. Так закидуєте і туди ловите. Кидаєте так вздовж. Можна звідси кидати так туди і ловить. Я ж буду використовувати трошки інший спосіб. Так, перемотуємо час. Беру човня. Можете і каяка брати. Ловить недалеко. Сильно розганятися не буду. Ну, до 100 кілометрів на годину так. Розворот. Ось бачите, там вже рибку показується, ось тут десь. Так, вилазь. На цій підрульці буде легше. Стаємо вздовж. І отак от буду закидувати туди. І на схід часті, на другий. Так, здаємо. Здаємо. Все стало. Кидаємо. А ну стоять. А заякориться. Все, заякорилися. Стаємо і кидаємо туди, отак от приблизним чином. Зараз покажу вам проводку. Не забувайте, що ловить треба вдень. Ні, треба третя швидкість. І на третій швидкості будемо пробувати ловити. Так, є якась перша рибка, це щучка. Тут може приходити і трав'яна, і червонопера мимо смугастої. Колекціонер трофеїв. Трофейна червонопера. Трофейні щуки. Нічого собі, дякую. І таким чином на третій східчасті ви ловите смугасту щуку. Тут там ми попробуємо виловити і трофейну, і, ну, якби, якщо ми виловимо кіло 25 плюс, кіло 250 плюс, то ми виловимо 0,75 плюс. Так що ставлю на паузу, як буде наступна риба, наступна щука смугаста, вмикаюся. Вмикаюся, щось, значить, таке крепеньке клюнуло. Чуть фрикціон не почало розмотувати.
О, це наша щука 0,75. Ну, майже 900 грам. Але я тут залишаюся і буду продовжувати ловити щуку кіло 250. Знову ж таки на трофейну коливалочку цю нашу. Як буде наступна? Сподіваюсь, трофейна щука, тоді вмикаюся. Вмикаюся, друзі. Ось фрикціон таке затріщало. Ну, виглядає, наче щось файненьке таке. Повторююсь, я, мабуть, їх. Ну, я і не мабуть, я їх тут ловив з причала, як ловив, фармився на судаках. На вузьку блешню тут ловив їх штучок 5, точно. Да, це щука. О, наша. Унікальна смугаста щука. Це прекрасна новина для мене. Просто прекрасна. До облову, так сказати, буде. Так, де я знаходжусь? Я там знаходжусь. Так, додаємо за останньою рибкою. Ось бачите, дивіться свої координати на паузі. А ми тим часом відправляємось на Нейрін. Нейрін, Нейрін, Нейрін. Що я хочу вам сказати? За ці географічні, мені здається, є така навіть блешня. За іксерію, за біткоїни, за квестики всякі. Ну, тобто, і трофейні, і за біткоїни ті, що ви купили. На них, як на мене, по моїм спостереженням, кльов краще. Дивіться, це ж по моїм спостереженням. Не говорю, що у вас. Ви пробуйте, експериментуйте. Це лише для вас буде краще. Так, Нейрін. Нейрін. Прекрасним чином на Нейрін, на Нейрін, на Нейрін. Так. Йдемо на цю локацію. Вдале паркування, так зване. І ми туди будемо використовувати не таку блешню, а меншеньку. Трохи завісло. Меншеньку таку блешню. Будемо йти, отак ставати і кидати он туди. Тут будуть приходити і басира, різні малороті, великороті. Але як буде перша червонопера щука, тоді вмикаюся. Вмикаюся, є червонопера щука, але, на жаль, невеличкого розміру 400 грамів, нам треба 650 плюс.
Нічого, то до 850 йде, господи. Так що, коли зловлю трофейну, яка буде йти нам в залік, тоді увімкнуся і розповім за неї. Дивіться, навіть трофейна червонопера щука. Блін, на жаль, майже 600 грам, не вистачило їй трохи. Ну нічого, будемо продовжувати далі ловити. Є остання щука, спіймалася. Це вже другий день зйомок, тому так. Є гарненька, червоноперенька наша щучка. Ми отримаємо полювання на щуку, коливна блешня. Так. 13,6 він мені не треба, продаємо. <clears throat> Так. Показую мітку. Ставлю на неї міточку. До речі, малого розміру. Попалась ось троф червонопера щука на 823. Кльов, як бачите. Ну, все те саме. Кльов ось такий прекрасненький наш. Тому дивіться. Сподіваюся, вам це відео було корисним, ви дізналися, як ловити щук, виконувати місію на майстерність. Тому в кого є питання, будь ласка, пишіть в коментарі, я буду відповідати на них. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей.